Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас. Успіх то не про
Вітання, любі друзі. І так, знову в Шульгівському лісі пішла нова хвиля цієї свинухи. Ось така здоровенна свинушка тонка. Ось, тут її багатенько. Ось вона, ось вона. Треба бути уважнішим, тому що дивишся на неї, думаєш, що це свинушка, не підходиш, а то там підберезовик або ще щось. Така м'ясиста, така класна. Така вона класна, але не їстівна. Ну, хоча хтось їсть. О, хтось же ж її збирає. Ну, вже мало хто її збирає. Класний грибок. Але ми сподіваємось, що знайдемо сьогодні щось цікавіше. Он її скільки. О, красива така. Хтось кинув. Сьогодні так волого в лісі і людей мало. Був такий сильний туман. Зранку ми ледь їхали. Дуже повільно їхали, бо туман. Так. Так, ну добре, ховаю телефон. А, буду шукати. Тут десь я прошлий раз знайшла і а, цей підберезовик, і білий, тому треба гарно обійти. Ось такий гарний грибочок, зеленушка потрапилася.
Збираємо. Яка цікава рядовочка, така крупна. Майже нічим не пахне. Це якась рядовка сіра. Ну, не схожа на мильну. Це не мишата, це не штрихувата. Ось така рядовочка. Напевно, це все ж таки мильна. Не буду її брати. Може, хто знає, візьме ось так. Побачить. О! <laughs> Якщо там хтось собі дрова наскладав. Ой. Ложна лисичка. Ось така вона. Завжди біля пня. Ось пеньочок. Ось така ложна лисичка. Ось така справа.
Витоптали, напевно, тут всі гриби вже, ці дровосеки. Красивий ліс. Ходиш, гуляєш, але грибів нема. Десь тут кажуть, польських багатенько збирають. О, хтось викинув зеленушку. <laughs> У мене трошки є, візьму. Лисичка ложная. Але ж яка гарна. Я от думаю, збирати її чи не збирати. Ой. Ох, свинушка толстая. Ух, розм'якла так. Вибач, поверну тебе назад. Хтось їх тут зривав, але ми таке не збираємо. Все, більше нічого цікавенького. Будинок бобрів. І тут завжди козлюки ростуть. Вони їх чи не їдять, чи що. Козлюк — це масльонок. Оно які ходи у бобра. Вон. Ось там він живе, а тут в нього нори.
Так, якось тут перестрибну я. Ой. Так. Ух, оце він тут набудував. Я тут не провалюсь до нього в дім, у ванну кімнату. <laughs> Скільки тут праці. Боже, це, навірно, це якийсь котедж бобровий. Ой, там хтось сидить. Ха-ха-ха. Так, не буду я туди лізти. Може, він бешений, негостеприємний. Все, пішла я назад. Ой ти, господи. Ще впаду щас. Наші бобри оце роблять, я не знаю. Але це ж своя екосистема. Так от природа задумала. Ага. Нор, нора, можна провалитися. Так, десь тут в нього є вихід. І он нори. Ку-ку. Так. Воно і туди. І он туди. Нарешті знайшла ці польські. А то їздять, усі збирають, а я щось ніяк не попадається. Так, три, чотири. Зараз тут ще, звісно, я пройдусь скрізь. Ой, класний. Полячки.
Гігрофор. Ось такі трошки жовтуваті, слизька коричнева шапочка. Такі красивенькі грибочки. Називаються гігрофори. Ось такі класні гігрофори. І тут гриби. Печериця.
Хтось тут собі кувшинки посадив, бачите? До речі, я в галошах. Зараз я хочу оту уліточку дістати. Вон, бачите? <laughs> Вона для акваріуму. Ой, класно. Ох ти. Рядовочка. Ніфіга собі рядовочка. Рядовочка така. Це, звісно, стара, але рядовка тополева. Такої тополевої навіть я не знаходила. Тополева рядовка. Це, звісно, вже стара, але тим, тим не менш, яка вона громадна. Це да. Хтось невчасно її знайшов. <laughs> Отакі бувають рядовочки. Прикол. Да. Будемо знати місця. Треба тут гарно так пошукати, може десь ще є. Вона вже стара. Але ж це круто. Да уж.
І вивезли.
Опеньок сірно-жовтий. Сірі пластинки, жовтуватий. Він не їстівний опеньок, але хтось каже, їсть, не знаю. Завжди думала, що він отруйний. Так, коротше, я заблукала. Вже п'ять хвилин, як маю бути біля автобусу. Але я там не буду. Не через п'ять і навіть не через десять. Бо я знайшла знов польське. Так що чекайте мене. <laughs> Я біжу.